Представники громади увійшли до моніторингової комісії з перевірки ліцензій на підакцизні товари. Наскільки чесно підприємці продають алкоголь, тютюнові вироби та паливно-мастильні матеріали, перевіряють без попереджень, аби мати можливість зробити контрольну закупку. У звичайних генделиках та шанованих закладах пиво чи горілку продають з легкістю майже на кожному кроці. Проблеми починаються після одного питання.
Пожалуйста, возьмите. Пожалуйста, приходите.
Угу. Что вы еще забыли сделать? Вы мне не выдали чек.
У нас чеки не выдают, к сожалению.
Почему?
Не знаю, потому что не выдают чеки.
У вас нет кассового аппарата?
Нет кассового аппарата.
Лицензия на продажу пива, пожалуйста, контрольная закупка.
Хорошо, сейчас.
І після фрази «добре зараз» починається звична для комісії постанова. Поставлений у незручні рамки продавець хапається за телефон. На тому кінці провода власник висказує все, що думає про комісію та активістів, але приїжджати не спішить. Наприклад, у «Хамелеон» зі стійким ароматом перегару та дешевих цигарок комісії доводиться повертатися вже втретє.
Будет прямое письмо в Министерство внутренних дел. Вот. Пусть они, пусть они разбираются с этими делами.
Господар активно ігнорує спілкування, підставляючи під удар працівників, які, до речі, виконують свої функції за копійки, без працевлаштування і жодних гарантій на майбутнє. Немає перспектив і у працівників іншого закладу з лаконічною назвою «Бар». Сюди щодня шукати алкогольної прохолоди від спеки заходять відвідувачі центрального ринку. Власник створив усі умови для роботи на кухні, прикупив для перепродажу цигарок та алкоголю, виділив грошей на приготування жирних беляшів та сумнівних закусок. І усіх все влаштовує, в першу чергу клієнтів. Алкоголем та їжею поки ніхто до смерті не труївся, а ціни невисокі. Все покликано для того, аби зекономити кожну копійчину. Адже дві тисячі за ліцензію на алкоголь і п'ятсот гривень на цигарки поквартально – це чималі гроші для такої забігайлівки. Економлять і у більш шанованих закладах. Тут частенько збирається еліта міста. Закази чималі, меню відповідне. Найдешевша пляшка горілки – сто двадцять гривень. Її також з гарною посмішкою приносять до столу. Чудовий колектив обслуговує на найвищому рівні, але пояснити, чому в книжці оплати немає офіційного чеку, також не може. На допомогу приходить чуйна і приємна адміністратор Надія Олексіївна. Їй доводиться розповідати байки про зламаний касовий апарат та вступ у процес подовження ліцензії. Їй апелює представник податкової, в документах якої значиться, що ліцензія на підакцизні товари шинком бралась лише кілька разів, і зараз ніхто документів на подовження тієї ліцензії не подавав.
Для справедливості треба додати, що підприємцям на єдиному податку невигідно брати ліцензії. Тоді, якщо підприємство користується популярністю, воно буде перевиконувати дозволені законом фінансові показники. А в такому випадку доведеться сплачувати за перевиконання. На це ніхто в умовах сучасного ринку не піде. Для маленьких же підприємств вже сам факт придбання ліцензії – головний біль. І не тому, що її треба оформляти десять днів, а тому, що за неї треба платити, як і по всім іншим податкам. А зараз економлять усі. Причому хто як може. Згідно статистики, на сто двадцять тисяч населення лише двісті підприємців працюють у Слов'янську із підакцизними товарами по закону. Інші ховаються, знімають в аварійному порядку з вітрин алкоголь, зачиняють віконця продажу. А через кілька годин все розпочинається наново. Проїхавшись годину з членами комісії, розумієш, ситуація настільки безперспективна, що залишається лише дивуватись, як самі члени комісії ще не кинули справи. До них лише зрідка долучаються правоохоронці, про активність із боку прокуратури поки мова теж не йде. Але люди не збираються зупинятись, адже податок з акцизу йде до місцевого бюджету. А це наші дороги, ремонти соціальних об'єктів, фінансування проєктів з благоустрою.
И уже общественность будет заниматься конкретно только результатами, невзирая на то, на реакцию, на реакцию исполкома, на реакцию наших МВДшников, налоговой инспекции, мы доведем это дело до конца.